Так, добрий вечір всім. Моє сьогоднішнє відеозвернення стосується: на днях отримав листа від Шапошникова Р.С., вулиця Бальзака, будинок 87, квартира 29, місто Київ, в якому якоби написана моя біографія. Так от, кого цікавить моя біографія, під відео буде силочка, я зроблю. Заходьте на Facebook і Google+, там описана моя біографія по даному листу. Даний лист був відправлений з міста Миронівка, про що свідчить печатка лише Мироновського відділення пошти. Ну, що можу сказати? Даним листом мені розв'язали руки. По даний момент у мене не було відео по Мироновці, ні по ДАІ, ні по РВ. Питань немає. З цього моменту будемо з вами плідно співпрацювати. До речі, хто відправляв даного листа, звертаюсь до вас. А зокрема, ну, пізніше трошки скажу. Пишіть дальніші листи на адрес: місто Миронівка, вулиця Леніна, 19, квартира 72. На даний час я там проживаю. Так, і пишіть без помилок. Підозрюю, хто написав цей лист. В прошлом бивший мій друг, так би мовити, Животенко Вадим Валентинович. Так от, звертаюсь до тебе. По тобі в мене дуже багато інформації по твоїх мнімих, так сказати, показниках. Є інформація по Грушеві, що ти спонукав людину на вчинення злочину кримінального, хотів зробити по ньому показник, а саме по млину. Це так, на дальніше, щоб ти намотав собі на ус. А якщо ти такий сміливий, так вийди і розкажи, як Мироновський райвідділ, коли Янукович вивозив сейфи з грошима, а ви стояли в загранотряді. До речі, по поводу цього, по Ржищеву обласна прокуратура вже шукає людей, хто був в охрані даних загранотрядах. Так що, я думаю, це лише питання часу. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дизлайки, оставляйте коментарі. До речі, прошу людей Миронівки і Миронівського району, в кого є будь-яка інформація по даному чоловіку, якого я вище згадав, звертайтесь за телефоном 067 234 35 76, мене звати Віталій.
В принципі, будемо дивитися по ситуації. Я думаю, ми щось рішимо, якщо вас там сильно пресують. Таке. Це відступлення. Ну що, Животенко? До зустрічі. Можеш дзвонити теж на цей телефон, тебе теж вислухаю. Все, пока.